Ми будемо звертатися до депутатського корпусу стосовно фінансування цього судового збору вже відповідно до цього. Зараз це питання вивчає юридичний відділ.
Тобто є пропозиція укласти договір, так?
Це можна скласти на один рік.
На один рік, не більше.
Сім років.
Що сім років? Це даємо
Сім років.
Що?
Закон говорить, що землі сільськогосподарського призначення в оренду даються мінімум на сім років. Все крапка.
Ну, що ми тепер сім років дамо, потім будемо суду.
Чого, що будемо судити?
Ні, ці це під нерухомість.
Це під нерухомістю. Тут є об'єкти нерухомого майна.
Це їхнє право власності.
А це нерухомість перекупи.
А у них, якби інше призначення було, то тоді можна було, так?
Ви знаєте чи ні?
Або на сім, або ніяк, так?
Ні? Ні.
Ну, а ніяк, то вони не будуть нічого і платити. Ну, виходить, що ми <laughs> заложники.
Яка ваша думка, Павло Миколаївич?
Я, моя думка, що буде трошки неправильно, коли комісія по нарахуванню збитків буде нараховувати збитки підприємству, якому не надали в оренду земельну ділянку.
Підстава таку то, да.
Підстава яка?
А чому комісія буде на раху? Може, вони будуть платити на дамо?
Як вони будуть платити? А чого вони будуть платити? В їх нема договору оренди, за що вони будуть
Якщо не
Ні, а як заключимо?
платити? Бо як вони будуть, наприклад, якщо в їх є якийсь дохід, вони цей дохід навіть, е, як сказати, за оренду, там же він ще ж не оподатковується, правильно?
то тоді будуть платити. Ні, він ставиться на витрати і він включається в те і з доходів якби вилучається.
Да, він ставиться на витрати. Ну, як вони, як вони, як вони будуть це все показувати себе по бухгалтерії? Чорний нал будуть показувати?
Які пропозиції? Ще? Так, непонятно, ну дійсно заложники.
Так, уже б'ється.
Б'ються вже?
Мгм.
Б'ються.
То може на бюджеточку гроші ділити.
Даже не на день дать. То що будемо робити?
Перше додому мені брати.
Ні, ну це, я думаю, це навіть не обсуждається. Це навіть не обсуждається.
Григорович, ви зараз договорите.
Я там внесу пропозицію її. Що будемо робити? Вносити пропозицію, кого які бачимо. Павло Миколаївич хоче, щоб взяти.
Ну, це те саме, що Олеся Андріївна казала по пивоварам. Якщо ви зараз відмовите, незаконне рішення в інтересах громади. Вообще. Якщо це мінімальний, то мінімальний термін, так?
Ми...
Да.
Ну, менше ми не можемо зробити. Ну, якщо ми менше не можемо зробити, то тоді...
Менше можна, на рік.
Самі голосують. Закон є закон. Завтра піде до суду.
Та він то не піде до суду, але він і платить нічого не буде.
Ну, подивимося.
Йому вигідно, щоб ми не уклали той договір, якщо на то пішло.
Да, і все.
Ну, справи в суді, а ми їм даємо землю.
Ну, але ж це їхнє право власності. Це якби от будинок, да, і ми
Угу.
Право власності є, що не жити гроші.
не дали людині під будинком, е, це, бо він там десь у суді з міською радою
Да.
Значить,
судиться.
Ми ж судимося там за тисячу чимось гектарів, а це ж тільки по, да, господарським дворам.
я розумію, дванадцять там.
Давайте.
Я ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно.
Все. Следующее. Про припинення та укладання договорів особисто строкового сервітуту. Тут що?
Пункт перший. Припинити договір особистого строкового сервітуту. Гарбар Світлана Вікторівна написала заяву, просить припинити. А слідом Требушко Світлана Миколаївна пише, щоб з нею укласти.
По кіоску?
Кіоск, да. Далі пункт два два. Якимович Ольга Володимирівна, це зупинка в центрі. Пункт два три. ФОП Гриника Світлана Вікторівна. Вони встановили
Так, Якимович що вона хоче? По оплату було все.
оплати.
Угу.
ФОП Гриника Світлана Вікторівна біля свого приміщення встановила генератор і просить укласти договір особистого строкового сервітуту, щоб він там постояв. два чотири. Регалюк Людмила Васильівна в селі Українка. два п'ять. Стужук Олександра Віталіївна, Грушевська біля ресторану Ірша, це стаканчик. І ФОП Ковальчук Людмила Петрівна в селі Федорівка.
Вони всі платять, все окей, да?
Базар. Конечно.
Питання будуть якісь?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Шостий. Про внесення змін до договору оренди земельних ділянок ФОП Граніт Л Т Д.
Надійшло клопотання від Граніт Л Т Д, щоб внести зміни до укладених договорів оренди, тобто в додатков, внести зміни в додаткові угоди до договорів оренди. На минулих сесіях ми їм вносили зміни, збільшували нормативну грошову оцінку, зменшували відсоткову ставку, так як вони користувалися старою е, нормативкою. Зараз вони вичитали, що в податковому кодексі є пільга, пільга на земельні ділянки, під яким, на яких ведеться видобуток, саме, саме видобуток, вони мають право на пільгу нуль цілих двадцять п'ять відсотків від ставки оренди.
А в них у минулому році, да, нормативка змінилася?
Угу.
Да.
А вони зараз платять, що у нас
Треба розбиратися, що вони зараз платять. І зараз там виходить більша сума, яку вони раніше платили.
Набагато більше.
Набагато, набагато.
Ви ж, ви ж тоді, як ото в двадцять третьому році, коли то вони зверталися вже, да?
двадцять четвертому, це весною було.
Чи в двадцять четвертому? То тоді ж якісь розрахунки були.
Ну, вони такі були.
Які нормальні були
Ні, то
Поточні
по
нормально було.
розрахунки були.
А?
Поточні розрахунки були.
Ми тоді просто, ну, як маніпулювали всі ті розрахунками, а вони були точні.
У кого які пропозиції? Ставлю на голосування, я потім сесії рішення, шановні, прочитайте і все. Хай ділиться. Ну, правильно, так. Нема питань.
Нема.
Хто за? Проти, утримались.
Одноголосно.
Ще, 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 чекай, чекай, Анатолій Анатолійович.
Я зараз ваше питання.
Та не шуткую.
Почекайте, почекайте.
Це зборовий.
Нічого, нічого, хай, хай почекає.
У нас не
Про надання дозволу на розробку і затвердження детальних планів території земельних ділянок. Це що?
Надати пункт перший, надати дозволу на виготовлення детального плану території, пункт один один лайфстайл за межами Новоселиця на території е, лісгоспу. Пункт один два. Шемет Олена Іванівна в селі Гамарня, в неї є там незаконний гараж, вона хоче зробити детальний план і якось починати його узаконювати. Золотарьов Ігор Олегович е, на аукціоні виграв лот земельну ділянку, оренду на неї. Хоче розробити детальний план території. І один чотири Малинська міська рада, це по вулиці Степана Бандери біля будинків біля будинку сто десять В. Написали заяву, хочуть отримати земельні, земельну ділянку через аукціон для індивідуального аграрного будівництва. Але є таке бачення, щоб розробили жителі отих будинків, розробили детальний план, визначили, скільки, можливо, там не один гараж буде, можливо, там буде два, три, п'ять, а потім всі ті п'ять земельних ділянок, тобто можна буде виставити на аукціон. Пункт два. Затвердження детальних планів територій. Вони вже розроблені, пройшли обговорення.
Я вибачаюсь, так ми що по цьому рішенню приймаємо? Зміни вносимо не Малинській міській раді. А як?
А що, Малинська міська рада?
Вона буде робити детальний план.
Взагалі-то, ну тобто, якщо земля комунальна, надається дозвіл Малинській міській раді. Платник може бути будь-хто.
А хто буде говорити з ними? Ви будете говорити?
Вже, вже говорили.
Говорили, вони готові, так?
Да, да. Пункт, пункт два. Тут всі детальні плани пройшли обговорення, подані оголошення в засоби масової інформації про те, що провели громадські слухання.
Да? Це сонячна поляна обговорення, да, все.
Сонячна поляна – це садове товариство. В садовому товаристві Сонячна поляна є земельні ділянки у власності. От. Люди хочуть будуватися, для цього потрібно розробити детальний план території.
Дальше.
Голосуємо.
Олег, може, передаю?
Лучше не
А вона там, я ж в її кабінеті.
Заведіть її.
По другому пункту є питання, немає.
Немає.
Ставлю на голосування.
Ну, часу нема.
Хто за? Аркадій не голосує, так? Проти, утримались одноголосно, да? Так. Восьме питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Грушевського, шість А. Це що?
Це біля кооперативного ринку є земельна ділянка вздовж забору. Вона довга, вузенька, там десь метрів сім шириною.
Це вже дві правова. Боже, яка ти молодець.
Є там питання по цій ділянці у когось? У мене то є питання, але я ще я хотів виїхати до них, я ще може завтра виїду, ще на сесії потім закладав питання по Миколаївичу.
Немає.
У мене не буде.
Голосуємо. А де ти будеш?
Є питання не буде.
Я на сесії не буду. Є питання по цій земельній ділянці?
Немає.
Все, ставимо на голосування.
Немає.
Хто за? Проти, утримались? Дев'яте питання про затвердження звіту про грошову оцінку права постійного користування земельною ділянкою.
Це земельна ділянка під оцим нашим приміщенням, це потрібно для постановки на баланс.
Хто за? Проти, утримались одноголосно. Десяте. Про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності. Це що?
Артем Марченко на вулиці Володимирській.
Обсуждали ми його. Є питання якісь по Овчинелі?
Нема, підтримуємо.
Значить, хто за?
А кошти п'ятий пункт.
Стоп.
А, подожди.
Так. Ну тут до двадцять до давайте до кінця грудня, коли він може останній внесок, двадцять п'ятого, двадцять четвертого.
Ні. тридцятого, тридцять першого це останній день.
Ну, тут до тридцять першого, до кінця місяця, до кінця.
До, ну, да, до кінця місяця, та й все.
Да.
тридцяте стати, щоб не останній день, а тридцяте.
А, ти...
До тридцятого.
Давайте тридцятого.
А, тут тридцять першого все добре, нічого не буде.
Що тридцяте, тридцять перше робоче.
Ще працює, там же всі працюють, звісно.
Ти працюєш? Давайте сьогодні тридцять першого.
тридцяте дванадцяте я вже написав.
Все, Петрович написав
Все. Хто за? Проти, утримався?
одноголосно.
Майже.
Це значить.
одинадцять. Про надання дозволу на розробку технічної документації з Да.
Сергій Петрович, я спішу, ви мене не збивайте.
Павленко, що тут?
Це земельні ділянки, ми затверджували проекти землеустрою, а зараз надаємо дозвіл на експертну грошову оцінку і будемо виставляти на торги право власності на земельні ділянки.
А. Ну що, що, нема, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно.
дванадцяте. Про надання дозволу на розробку та затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Пункт один. Рая Агрошляхбуд має у користуванні земельну ділянку. Договір оренди старий давняшній. Потрібно розробити нову нормативну грошову оцінку. Після цього внесуться зміни до договору оренди. Пункт два. Надати дозвіл Малинській міській раді на розробку технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок Горинського старостинського округу. Тобто робимо нормативку на весь Горинський старостинський округ. Пункт три. Граніт Л Т Д. Ми затверджуємо проект землеустрою щодо зміни цільового призначення і надаємо їм дозвіл на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пункт чотири. Затверджується е, технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в селі Горинь, це ставок рибогосподарський. Е, пункт п'ять і пункт шість це затверджується технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб Шевченка Івана Миколаївна, Старі Вороб'ї.
Питання будуть якісь?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Одноголосно.
Утримались? тринадцяте питання про припинення договору оренди земельної ділянки, розірвання договору оренди земельних ділянок. сімнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого.
Це в селі Гелівка є ставок, є там типа, типа господар, ставок занедбаний, договір оренди старою нормативкою, старими, як сказати, відсотковими ставками. Неодноразово писали листи стосовно того, щоб привели у відповідність нормативну грошову оцінку, реакції нуль. Не платив декілька років за орендну плату, там орендна плата двісті, там чимось, двісті шістдесят чи двісті вісімдесят гривень в рік.
Ого.
Дуже великі гроші.
І тут, як сказати, десь ще у жовтні місяці людині був направлений лист з претензією.
Лист він цей не отримав, він повернувся нам по пошті. Буквально дві неділі він заплатив за два роки. Я його вчора набирав, представився, визивав сьогодні на комісію, кажу, приїжджайте, будемо, будемо розглядати ваше питання стосовно розірвання. Кажу, розглядайте. Що ви зробите, так розглядайте.
Тобто йому не надо воно, да? Ну, не надо, ну, не надо.
Не надо ще, не надо.
Згідно договору оренди, ми можемо розірвати договір оренди в односторонньому порядку, якщо не виконуються умови.
Але не виконав.
Тобто, коли?
Але на протязі року вона
Але протягом року він два чи три роки взагалі нічого не платив, а тут або скинув шістсот гривень на міську раду. <laughs> Бонус такий, карт-бланш.
Ну, але ж він вже, він вже, він, він вже ж заплатив, так?
за конверт вам вернули, залишили.
Не буде такого.
До цього часу, ну, я, я вам розказую, це якась е, сорока на хвості йому просто-напросто принесла десь. Не знаю, хтось побачив цього листа, якого я йому підписував. Тобто претензію ми йому виставили.
Ні, а це не буде зараз, що ми розірваємо цей договор, а він піде до суду, скаже, що будемо
Ні. Ні. Ні.
Як...
посудові.
Ні,
Ну,
Ні.
якщо це, в договорі є такий пункт, що це є підстави для розірвання договору, несплата протягом одного року орендної плати, то тоді дійсно це наше право.
Є.
так, але він зараз платить на оплату.
Він сплатив уже з запізненням, він не виконав умови договору. Тобто в нас є право розірвати.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
чотирнадцять. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Це у нас
Є сім земельних ділянок на території нашої громади.
затверджено.
Виставляємо на земельні торги право оренди.
Ніяких питань не буде нікого, так? Чи є питання?
Так, не нема, голосуємо.
Що ставлю на голосування? Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
п'ятнадцять. Про припинення права користування, внесення змін рішення передачі власності, надання в оренду земельних ділянок. Це нема такого?
Є, дивіться, ми, у нас вже даний пункт рішення, він у нас дублюється. Якщо ми подивимося пункт, пункт один,
Один.
Угу.
проекти рішень були вже дуже давно сформовані, тому що сесія все постійно відкладалася, а в цей час несли люди заяви.
Тут все стосується тільки житлових будинків. Про...
То може його викинути, а якщо воно там є? Що ми дублюємо кажуть.
Де? Ні, ні, я прошу його просто-напросто за його проголосувати, проголосувати про те, що його приєднати до першого пункту.
На рішення, на сесії піде одне рішення.
Угу.
А, воно об'єднається з першим.
Ну, з першим, да, да. Прошу за його проголосувати в цілому і виставити, будь
Я понял. То есть це доповнення буде тепер.
Так.
ласка, на цей, щоб він роз'єднав.
Я зрозуміло. Ставлю на голосування змінами і доповненням до першого пункту. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно.
А тут ще було на своє скільки років?
шістнадцять.
На п'ять?
На п'ять стати десь. Про передачу власних користування земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Це що?
Так само.
Аналогічна, аналогічна ситуація.
Добавить його туди?
І це, і це буде друге
Друге.
Да, да.
питання, так?
Да.
Питання будуть?
Ні.
Нема. Ні. Ставлю на голосування. Хто за змінами? Два. Проти, утримав? Все.
Одноголосно.
Да.
О.
Е, то що, тепер надо, тепер таку надо определитися,
Визивайте Кракена.
Хто буде їм?
кому почесно так запросити
Аркадівна.
Я, давайте, я Ніна моя подружка, я її.
на озвучення, да, на озвучення цього нашого рішення.
Аля, а ти все забереш? Що за
Ну, ми вас запросили е, для оголошення ну,
Вердикта.
Рішення.
рішення нашого. Павло Миколаївич пожартував вердикта для вашого рішення. Зараз Павло Миколаївич вам покаже.
Я вже все виключив.
То давайте просто оголосимо,
Включи назад.
Ми і
що...
Вони не зрозуміють.
так, ми і так, ви, ви говорили, лампочка поймемо.
Ми розберемо.
Ми розберемо, можете розказати так, ми все розберемо.
Ми уже ні, да?
Ми навіть вже не сварилися.
Так вони, вони, оказується, не проти, щоб торт був за нами, вони не проти.
Ну все.
Оказується, да?
Да, оказується, що так.
Давайте послухаємо, ну, ми ж зайшли.
Значить так. Значить, зараз Павло Миколаївич вам доведе, там чуть-чуть є зміни невеличкі. Невеличкі зміни, так? І зараз
Ні, Леся Андріївна.
Да, дивіться, по О С Б Б Малин добрі сусіди. Лисенка чотири А буде нуль двадцять дев'ять га, це орієнтовна площа.
Це ви мені не пога, ви мені по...
У вас нуль двадцять сім стояло, а там нуль двадцять дев'ять.
Ну ви сарай убрали одна?
Вам так,
Да, убрали,
Слава,
сарай убрали.
добавили вам всього, добавили вам е,
слава,
Корта.
корта.
Да.
ну, слава.
І вам написали не двадцять сім, як ви просили, а двадцять дев'ять.
Ну, бо так і є, по факту, по факту.
Дві сотки вам добавили.
А по, а по десятому?
По десятому будинку нуль тридцять три у вас було нуль тридцять один сімдесят чотири.
ще додали дві сотки.
Ще дві сотки добавили.
Ще дві сотки. Анатоліївна, я, я, я переконував всіх.
Це Павло Миколайович це говорить. Так, по Мальва.
Бо Обязательно, а ми розберемо.
Мальва Малин. Дивіться, по-перше, розділили вас на чотири пункти по кожному будинку. Це так потрібно по законодавству.
Хорошо.
По будинку два нуль десять, По будинку, м, по будинку чотири нуль вісімнадцять га, будинок шість нуль двадцять вісім га і будинок вісім нуль двадцять п'ять га.
Ну, в рішенні воно буде вказано і потім вже буде.
А,
Ну, да, да.
Там буде схема намальована.
ну все.
Все, оце ваш.
Ви задоволені?
Боже, ми вам дуже вдячні, ну тільки ми довольні, тільки так важко, так е,
Аля,
А нам?
наче в родах, чесно.
це, це малюнок
А нам?
Так
Е, дякуйте, Ірина Анатоліївна.
мені так погано.
Ніна Анатоліївна. Дякуйте, Павлу Миколаївичу.
А, Павло, а тому що ми з Павлом Миколаївичем спілкувалися, я йому розказував, все, як є, він все прекрасно знав.
Я, я хотів просто довіру депутатам комісії, як воно все сталося.
Ми, ми, ми розберемося. Он сесія пройде, треба перейти сесію, правда, Павло Миколаївич?
Я думаю, що ви переживете це рішення.
Ну добре, до побачення.
Пане, дякую.
Віктор Васильович, Юрій Миколаївич, чекаємо вас. Ні, завтра за дві години.
А, а як?
Всі бажаючі можуть час посетити бюджетну комісію, там ще теж баталії навернуться.
Ні, не закінчимо.